Проект «Електронна черга перетину кордону» запроваджена Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України за співпраці з Міністерством трансформації, Державною прикордонною службою, Державною митною службою. На території Чернівецької області даний проект функціонує з травня місяця дві тисячі двадцять третього року. За допомогою цієї послуги кордон перетнули близько шістдесяти тисяч транспортних засобів. Станом на перше жовтня в чергах перебувало десь близько двох з половиною тисяч автомобілів. На сьогоднішній день ця цифра зросла до трьох з половиною тисяч. Це обумовлено проведенням ремонтних робіт на румунській стороні. Наша митна прикордонна служба роблять усе можливе для того, щоб не затримувати автотранспортні засоби на кордоні, але все ж таки пункт прийому з румунської сторони спроможний прийняти більше автомобілів. З цього приводу вчора в Чернівецькій обласній адміністрації відбулася робоча нарада, де вирішувались проблемні питання та шляхи їх вирішення. Але є й приємна новина. З чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року буде курсувати потяг Чернівці-Варшава з пересадкою на станції Рава-Руська. Ще одна приємна новина – це те, що з першого грудня буде запроваджено курсування потягом Чернівці-Ужгород.